Петро Ротач. Над Кобзарем. Коли повіє день весною і сніг водою закипить, кладу кобзар перед собою, щоб душу словом освятить. Багатство пам'яті людської, дух, що неспокоєм ширя, для нас святиною такою є віще слово Кобзаря. Воно зачепить серця грані, і наче звершується суд. Усе, що є в душі погане, геть вимітається, як бруд. Шевченка слово не загине, ідеї братства і добра. І правда вільної людини таке ніколи не вмира. Весна оновлює природу, і щороку в березневий час Шевченко промовля народу й розмовляє з кожним з нас.